Ми їдемо туди до хлопців, щоб в першу чергу їх підбадьорити духовно. Ми їдемо як священики, як військові капелани молитися за наших хлопців. Донеччина, вона мені стала дуже близька. Я бачив певні міста, які були ще дуже гарні, той самий Торецьк. Мене там служив рідний мій брат, і я час від часу мав змогу навідуватися в Торецьк, і я бачив, як Торецьк з місяцями руйнувався. Дуже багато питань від моїх знайомих друзів, як я стараюся це все поєднувати, як я вспіваю, оскільки я працюю, маю основну державну роботу, оскільки я ще маю і таку роботу хобі, другу, яка приносить мені і душевне задоволення. І як я поєдную ще поїздки капеланські і взагалі служіння капелана. Я вам скажу просту річ, яку, напевно, всі знають. На все треба виділяти час. Дружина підтримує мене в цьому служінні капеланства, бо вона розуміє, що це теж дуже важливо, а інакше ніяк. Ми всі один нарід, українці, і нас це об'єднує. Тому ми всі рідні і чужих немає.